Отже, друзі, третє відео з трьох відносно ціноутворення на будівельні роботи 2026 рік. Яка якість? Власне, у нас фасад баранець 1,5 мм, нижня частина цоколя у нас буде мраморна крихта. Отже, друзі, до чого готуватися по весні 2026 року? Орієнтовно, я думаю, ціна буде 400-450 доларів, це за фундамент, коробка, покрівля. Якщо такий самий пакет та плюс відмостка, фасад та вікна, то я думаю, орієнтовно 600 доларів за квадратний метр. Отже, друзі, якщо вам подобається те, як ми організовуємо роботу, як ми їх виконуємо, звертайтеся, допоможемо вам збудувати будинок вашої мрії. Працюємо ми на території всієї країни, але треба розуміти, що в залежності від того, де саме буде виконуватись будівництво, може змінюватися і ціна. Звісно, що ціни на послуги не змінюються, ціни на матеріали вони також незмінні. Зазвичай на збільшення ціни впливає логістика, а простими словами доставка, також доставка технологічного обладнання. Буває таке, що трактор знаходиться взагалі не поряд і доставити його досить таки дорого та проблематично. Треба пам'ятати, що люди, які відповідають за якість будівництва, мають час від часу приїжджати на будівельний майданчик, а це, як ви розумієте, час поїздка в обидва боки, а також витрати на паливо. Також варто пам'ятати, що якщо десь віддалені місця будівництва, то там також ціни ростуть як гриби, особливо, знову ж таки, на доставках. В будь-якому випадку я вважаю, що треба звертатись, запитувати, стукайте в двері і вам, як кажуть, відкриють, взнавати, рахувати і дивитись взагалі, що і як. Здається, сказав усе і навіть більше. Якщо є якісь запитання, то краще дзвоніть, якщо плануєте будуватися, якщо просто хочете для загального розвитку, пишіть коментарі, обов'язково відповім на всі. Всім дякую за перегляд, всім гарного будівельного сезону та якісної реалізації ваших будинків, і щоб це коштувало не за всі кошти світу, а за якісь адекватні кошти. Дякую ще раз, друзі, за перегляд. Всім всього найкращого.